Тобі не місце в елітній квартирі. З цими словами свекруха виставила крісло, коляску та речі мого батька-інваліда на сходову клітку. Мій чоловік Артем мовчав, не сміючи заперечити матері. Я глибоко вдихнула, відчуваючи, як серце стискається від несправедливості, але замість крику взяла телефон і зробила один дзвінок. Через годину на порозі стояв чоловік, при вигляді якого свекруха ледь не впала. Я відчула, як напруга повільно відступає. Ми зайшли в квартиру. Марина провела рукою по прохолодній поверхні нового кухонного столу і посміхнулася. Нарешті, після багатьох років скитань по орендованих квартирах, нескінченної економії та роботи на двох роботах, вона мала свій дім. Двокімнатна квартира в новому житловому комплексі «Ізумрудне місто» в Ужгороді пахла свіжою фарбою, ламінатом і щастям. З панорамного вікна на дванадцятому поверсі відкривався вид на парк «Іронія долі», що будувався. Саме компанія Марини виграла тендер на його озеленення. Це був її проект, її дітище. Вона могла спостерігати за його народженням прямо з власного вікна. Ранкове сонце грало на листках дерев, легкий вітер приносив запах свіжої трави та пилку, змішуючись із ароматом кави з кавоварки в кухні. У сусідній кімнаті почувся тихий скрип коліс. Я підійшла і побачила батька, Геннадія Петровича, в інвалідному кріслі. Його обличчя, зазвичай суворе, волеве, зараз було пом'якшене легким, трохи розгубленим усміханням. «Ну що, обживаєшся, командире?» – запитала я, поправляючи плед на його колінах. Намагався, доню, тихо промовив він. Голос після інсульту став тихішим, але не втратив твердості. Непривично. Просторо. Він тільки тиждень тому повернувся з реабілітаційного центру. Мама п'ять років тому залишила його одного, і після інсульту він потребував постійного догляду. Я не могла допустити, щоб батько, полковник у відставці, сильний і гордий чоловік, опинився в будинку для людей похилого віку. Крім дочірньої любові, я була йому зобов'язана за цей дім. Коли постало питання про іпотеку, банки не хотіли схвалювати суму. Тоді батько, не промовивши жодного слова, продав колекцію нагородної зброї, додав усі свої заощадження і вніс три мільйони гривень як перший внесок. Щоб захистити себе і мене, він став офіційним співпозичальником. «Так надійніше, доню», – сказав тоді він. «Тобі спокійніше, а я знаю, що в тебе є дах над головою. Що б не трапилося». Я стиснула його теплу суху руку. Кожен його погляд був для мене підтримкою, особливо зараз, коли свекруха знову намагалася нав'язати свої правила. Наступного дня в квартирі знову з'явилася Тамара Павлівна, моя свекруха. Вона увійшла, немов ревізор, і почала оглядати все – диван, крісло батька, кухню. Її погляд зупинявся на кожній дрібниці, що не відповідала її уявленню про ідеальний дім. «Синичка, тут треба більше затишку», – мовила вона, – картини, серветки, подушки. Я зібралася з силами і твердо відповіла. «Мамо, квартира наша. Ваші поради ми враховуємо, але вони повинні бути у межах домовленості».
Свекруха спершу здивувалася, потім кивнула, не очікуючи такої рішучості від невістки. Артем, мій чоловік, відчув полегшення, нарешті хтось поставив межу. Я взяла батька за руку. Тато, не хвилюйся. Ми впораємося. Геннадій Петрович усміхнувся, а я відчула прилив сили. Наступного дня я встановила чіткі правила: всі візити свекрухи тільки за попереднім домовленням. Кожен новий день в Ужгороді ставав тестом для родинних відносин. Марина працювала над проектами в компанії, контролювала озеленення парку, зустрічалася з підрядниками. Батько був поруч, і його присутність давала сили. Артем допомагав, але часто опинявся посередником між мамою і мною. Свекруха продовжувала давати поради, але тепер я контролювала ситуацію. Вечорами ми разом з батьком насолоджувалися миром і затишком, спостерігаючи, як Ужгород оживає вечірніми вогнями, чути запах свіжого хліба з булочних, голоси дітей на подвір'ї. Тижні минали. Відносини з Тамарою Павлівною ставали все більш терпимими. Її поради перетворилися на дружні спостереження, а не втручання. Квартира стала символом перемоги, перемоги терпіння, мудрості та сімейної любові. Ми почали планувати вихідні. Прогулянки набережною Ужа, кав'ярні з ароматною кавою, старі вулички з кольоровими фасадами – все це робило наше життя спокійним, а батька – щасливим. Кожна деталь, кожен звук міста, кожен запах наповнювали наш дім теплом і відчуттям власності. Одного ранку я вирішила організувати невеликий сімейний пікнік на березі річки. Батько сидів у колясці, Артем допомагав переносити корзину з продуктами, а я вчила Геннадія Петровича, як насолоджуватися сонцем, не напружуючись. Ми сміялися, розмовляли про старі часи, згадували його службу. Ці миті зміцнювали наші відносини і давали відчуття справжньої родини. Проте життя не могло залишитися повністю без викликів. На роботі виникли проблеми, один із підрядників затримав поставку рослин для парку, а конкуренти намагалися підставити нашу компанію. Я довго працювала над документами, скликала наради, обдзвонювала всіх. Кожен день закінчувався пізно, але, повертаючись додому, бачила батька, який посміхався і чекав на мене. Це давало сили. Свекруха інколи з'являлася, щоб помогти, але тепер її допомога була обмежена. Вона привозила пироги, компоти, деколи давала поради, але я вже могла коректно ставити межі. Артем перестав нервуватися, адже тепер наша квартира справді була нашою. Минали місяці. Квартира ставала більш затишною, на стінах з'явилися картини, у вітальні стояли живі квіти, у кухні пахло свіжою випічкою. Батько став активніше допомагати по дому, навіть якщо його рухи були обмежені. Ми разом готували, прибирали, сміялися і насолоджувалися дрібницями. Одного вечора, сидячи на балконі і дивлячись на заход сонця, я відчула, що ми справді створили свій дім. Батько тримав мене за руку, Артем поруч, і навіть Тамара Павлівна, хоч і мовчки, визнала наші правила. Ми змогли поєднати любов, повагу та незалежність, і це відчуття було безцінним.
Наступного тижня Марина прокинулася від дзвінка телефону. На іншому кінці дроту був її колега з компанії, проблеми з поставками рослин для парку, іронія долі. Конкуренти намагалися підставити їхню фірму, і тепер довелося діяти швидко. Я відчула, як серце стискається від напруження, але одночасно усвідомила, тепер я сильніша, ніж будь-коли. Батько, сидячи поруч, підбадьорював мене, стискаючи руку: «Ти впораєшся, доню». Його підтримка стала для мене рушійною силою. На роботі я проводила наради, обдзвонювала підрядників, зустрічалася з дизайнерами. Вже ввечері, повертаючись додому в Ужгороді, я відчувала, як місто оживає вогнями, старовинні вулички, маленькі кав'ярні, запах свіжої випічки з булочних. Це стало для мене своєрідним ритуалом, який допомагав залишити робочі проблеми позаду. У квартирі тим часом свекруха знову неочікувано з'явилася. Вона увійшла з суворим виразом обличчя, оглянула кімнати і почала давати поради по кожному предмету. Але тепер я вже вміла ставити межі. «Мамо, квартира наша. Дякуємо за допомогу, але ми впораємося самі». Її губи стиснулися, але вона мовчки відійшла. Артем тихо посміхнувся, помітивши мою рішучість. Тепер ми справді контролювали свій дім. День за днем ми навчалися знаходити баланс між роботою, родиною і власним особистим простором. Батько став активніше брати участь у житті квартири, допомагав мені в садівництві на балконі, спостерігав за роботою над парком, сміявся з наших жартів. Артем підтримував нас у всьому, і я відчула, що ми нарешті стали справжньою родиною. Одного вечора я вирішила організувати невеликий сімейний пікнік біля річки Уж. Батько сидів у колясці, Артем допомагав переносити кошики з продуктами, а я розставляла плед. Ми сміялися, згадували старі історії, і я зрозуміла, що такі моменти зміцнюють наші зв'язки більше, ніж будь-які слова. Втім, життя не могло залишитися без сюрпризів. На роботі з'явився новий молодий дизайнер, Дмитро, який привніс свіжі ідеї у проекти парку. Його креативність і енергія вразили мене. Ми разом працювали над плануванням алеї з рідкісними рослинами, обговорювали кольорові композиції і стиль освітлення. Між нами виникла легка дружня близькість, що додавала кольору щоденним будням. Удома ж свекруха намагалася залишатися непомітною, але її присутність відчувалася всюди. Вона продовжувала коментувати мої кулінарні експерименти, розкладала свої правильні серветки на столі, але тепер я вже не дозволяла їй втручатися у всі дрібниці. Батько, спостерігаючи за нашими взаємодіями, тихо казав: «Доню, ти все робиш правильно. Свої межі треба захищати». Ми почали планувати вихідні, прогулянки старими вуличками Ужгорода, кав'ярні з ароматною кавою, маленькі крамниці з сувенірами. Батько часто приєднувався, Артем інколи залишався вдома, щоб вирішувати робочі питання дистанційно. Я відчувала, що наше життя стало більш гармонійним. Одного вечора, сидячи на балконі і спостерігаючи заход сонця над річкою, я взяла батька за руку і сказала: «Тато, дивись, ми все-таки змогли». «Так, доню», – відповів він, стискаючи мою руку. «Ми змогли разом».
Свекруха, хоч і інколи приходила, вже не мала влади керувати нашим життям. Її поради сприймалися більше як частина нашого минулого, ніж як обов'язкові вказівки. Робота, сім'я, місто – все стало частиною нашого нового життя. Кожен день приносив нові виклики, але разом ми навчалися долати їх. Батько знаходив радість у простих речах: світанок над Ужгородом, аромат свіжозвареної кави, сміх онуки сусідів у дворі. Я відчувала, що тепер наш дім справді став місцем безпеки, тепла та любові. З часом Дмитро почав частіше приходити на обговорення проєктів, а між нами виникла легка дружня інтрига. Артем помічав це і, хоча інколи відчував ревнощі, довіряв мені. Ми разом вчилися балансувати роботу, сімейне життя і особисті взаємини, не дозволяючи стороннім впливати на наше щастя. Наступний рік приніс нові перемоги на роботі, більше завершених проєктів, розширення компанії. Батько був поруч, допомагав мені планувати і контролювати все, що відбувалося. Ми разом знову відзначали маленькі свята, готували вечері, ходили на прогулянки. Свекруха більше не втручалася в наше життя. Вона навчилася поважати наші рішення. А я зрозуміла, що справжня сила сім'ї – це не тільки любов, а й здатність захищати свої межі, поважати один одного і бути поруч у складні моменти. Квартира в Ужгороді стала символом нашої перемоги, перемоги терпіння, мудрості, сили і сімейної любові. Тут батько відчував себе потрібним і захищеним, Артем – чоловіком і партнером, а я – донькою, яка змогла поєднати обов'язки і щастя. Ми сиділи разом на балконі, дивилися на річку і тихе місто, відчуваючи, що всі випробування лише зміцнили нас. Ужгород став нашим притулком, місцем сили і радості. І хоча життя завжди приносить нові виклики, ми знали, тепер ми разом, і ніщо не зможе зруйнувати наш дім і нашу сім'ю.